Дуже часто питають, як можна отримати військово-обліковий документ в паперовому вигляді, оскільки він потрібен там для певних обставин. Так ось, звертаю вашу увагу, що відповідно до норм чинного законодавства військово-обліковий документ в паперовому вигляді і військово-обліковий документ в електронному вигляді мають однакову юридичну силу. Навіть якщо це буде військово-обліковий документ, роздрукований з резерву плюс або напряму з реєстру оберіг, він також буде мати таку ж юридичну силу, як і паперовий документ, який буде наданий вам в ТЦК виданий. Тому, якщо у вас є резерв плюс, то військово-обліковий документ з резерву плюс буде мати таку ж юридичну силу, як і паперовий, навіть якщо ви його роздрукуєте. Якщо у вас немає резерву плюс, то ви можете завантажити ваш військово-обліковий документ на сайті Дія, по пошуку вбиваєте «Дія військово-обліковий документ», у вас перша стрічка перекидає, нажимаєте, перекидає на сайт Дії, там можна сформувати, зробити витяг з реєстру оберіг. І вам витягнеться такий же самий військово-обліковий документ, який витягується в реєстрі оберіг з наявною актуальною інформацією відносно вас, яка міститься в оберігі. В разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете мені написати в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.